Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Молодшому лейтенанту Мирославу Мислі тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Один за всіх!
І всі за одного! Україна вільна буде не для самості! Гей, москалі, на ножі, на ножі! Батько Бандера ще до нас прийде! Гей, і за Україну всіх нас поведе! Гей, буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей, москалі, на ножі, на ножі! Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати! За нами вся велика Україна!
Разом!
І до кінця!
Разом!
І до кінця!
Разом!
І до кінця!
Сокіл! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава ж пам'яті героя московсько-української війни Мирослава Мисли, який, як і тисячі інших загиблих, віддав найцінніше життя за Україну. Сьогодні ми згадуємо побратима, члена проводу нашої організації, ідеолога Соколу та чудового бійця.
Героям!
Зараз ми крокуємо тими стежками слави, щоб повертатися рік кожен рік.
Від серця! Від серця! Від серця! Не вмирають! Мисла! Герой! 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 Слава Київській Русі! Слава Київській Русі! Слава Київській Русі! Від серця! До сонця! Від серця! До сонця! Від серця! До сонця! Від... Сьогодні БГО «Сокіл» проводить марш пам'яті Мирослава Мисли, людини ідеї і людини чину, націоналіста,
Революція! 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 Революція!
На Луганщині у жовтні 2016 року. Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Мисла! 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 Україні! Україна! Ми проходимо зараз біля повороту до так званої адміністрації так званого президента і маємо нагадати йому: пам'ятай, чужинець!
Тут господар
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Небесної Сотні і всіх. Запалюємо фаєри! Слава Україні!
Слава нації! Мирославу Мислі тричі! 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 Україна! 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 Ми кидаємо фаєри, не смітимо, бо Київ належить нам, а Україна належить українцям. Кому належить Україна? Українцям! Свободівець, історик за фахом, доброволець, який воював з 2014 року. Слава Україні! Слава нації!
Років, а також Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і також інші націоналісти вшановують пам'ять героя української нації Мирослава Мисли. Україна! Від серця! Від серця!
Сила! Де сила? Де сила?
За нами вся велика Україна!
Слава Київській Русі! Слава Київській Русі!
Новоросія соси! Господу України!
І у пам'ять про нашого побратима ми зараз наголосимо на його улюбленому гаслі. Від серця!
До сонця!
Від серця!
До сонця!
Від серця!
До сонця!
Від серця!
До сонця!
Сила!
Там воля!
Ми також пам'ятаємо, що Мирослав був одним з найвідоміших, можливо, свободівців і рідної Харківщини. Ми пам'ятаємо про патріотів, про героїв війни, про героїв Майдану, яких нинішній режим засадив. Зараз так
Патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Хочу навіть згадувати ім'я кремлівського карлика. Я зробив найважливіше. Ще раз! Путін! Ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Димовуха! Це не злочин! Серце! Слава нації! Слава нації! Герою України Мирослава Мислі тричі! Герою України Мирослава Мислі тричі! Героям Небесної Сотні тричі! Героям Небесної Сотні тричі! Тричі! Борцям за волю України тричі! Де сила? Де сила? О, Україно! О, любоненько! Тобі вірненько присягне! Серце кров і любов! Це тобі!
Вітаю боротьбі за Україну! За її волю! За народ! Це тобі! Вітаю боротьбі за Україну! За її волю! За честь, за славу! За народ!
Україна тричі!
Слава, слава, слава!
Української громадської організації «Сокіл».
Слава, слава, слава!
Героїв України! Адже ця країна належить українцям! Україна тричі!
Слава, слава, слава!
Мислі тричі!
Слава, слава, слава!
Герої української нації Мирослава Мислі тричі!
Слава, слава, слава!
Та сила!
Воля!
Живе! Пам'ятай, що живе! Пам'ятай, що живе! Герої української нації! Мирослава Мислі тричі! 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 Від серця! Від серця! Від серця! Від серця!
Знаєш, кого я пропускаю? Я пропускаю Юрий Клоц, я його
І став в один ряд з іншими героями, про яких не забуває кожен українець. Зараз розпочнеться урочистий концерт на честь мого друга, ідеолога української нації, члена проводу Всеукраїнської громадської організації «Сокіл», з яким ми пройшли чималий шлях. Кожен з вас пройшов цей чималий шлях.
Кожен з вас пройшов з ним цей чималий шлях. І обов'язком кожного з нас є його продовжити, щоб на місце кожного нашого побратима, який в звитяжному бою впав і знищив десятки, сотні москалів, сотні окупантів, щоб на місце кожного нашого героя стали тисячі інших націоналістів. І неважливо, чи хтось буде знати ім'я націоналіста, чи буде хтось пам'ятати, чи знати, чи стане він відомим, чи просто він буде мовчки робити свою справу. Головне, щоб ми, як єдина нація, розуміли і робили все, що від нас залежить. Адже є набагато цінніші речі за матеріальне.